Пограю в Revolve. Приєднуємось. Чекаємо. Моя роль. Я психіатр. Що за купідон? Дальше якийсь провидець, люди волки тепер якісь. А, люди собаки. Це типа як мафія, в принципі, ну. Я вообще не знаю. Я в цю ігру грала, вона, в принципі, норм. Так, ну тепер ждемо, поки ми щось будемо робити. О, якась відьма просинається. Походу, я тут не працюю. Так. Нам треба бігти. Так, все, ми прибігли. Фіг телепортнули. Я взагалі не знаю, я, напевно, за от цю дівочку. Я хочу спасти дівочку, так що оцю. Бо я не знаю, на що за неї голосують, но я за цю думаю. Багато тут людей. Так. Ну да уж. Ой, боже, охранника. Та я казала, не надо когось вбивати. Ой-ой, ангела вбили. А я що роблю, я вообще не знаю. Якось дуже цікаво. Так, ну біжим знову. О, мера вибирають якогось. Я теж хочу бути мером. Я хочу бути мером. Так. Так. <clears throat> Я за себе візьму. <laughs> Так. Ну, знову не я мер. Издеваетесь. Знову йде щось не дуже добре. Ну, як завжди. А за мене чо всі голосують, я не поняла. Ну, я психіатр. То і грались називається. Ладно. Закінчується четверта частина рубрики.